Олена і Сергій жили разом 5 років. У них ріс трирічний син Артем. Звичайна сім'я з абсолютно звичайними побутовими проблемами. Наприклад, Сергій міг не винести сміття, або ж Олена могла забути про вечерю. Відрізняло їх від інших сімей те, що вони отримали задоволення від скандалів. Будь-яка дрібниця могла вивести із себе Олену. Якось раз Сергій забув привітати Оленину двоюрідну сестру з днем народження. Тоді Олена розлютилася не на жарт. Вона зібрала речі і пішла разом із сином до своїх батьків. Вона хотіла приручити його до себе. І це була велика помилка у відносинах. Сергій дзвонив їй кожні 3 секунди. Він просив вибачення, благав її повернутися назад, і Олена разом із сином повернулися назад. Жінці сподобалося відчуття після сварки, і вони стали любити один одного ще більше. Сергій дарував квіти, водив Олену в ресторани. По вихідних вони часто виїжджали в парки атракціонів. Олена намагалася щодня готувати цікаві страви, і вона була дуже ласкава і ніжна з чоловіком. Але таке ставлення подружжя один до одного тривало недовго. Олена знаходила причину і відразу йшла до батьків, і все знову повторювалося. Коло розривав Сергій. Після чергової сварки він не став чекати, коли Олена збере речі і піде. Він пішов до матері першим. Олена була в магазині, коли Сергій приїхав з роботи, зібрав речі і втиху втік до матері. Повернувшись з магазину, Олена злякалася. Дочекавшись ночі, вона подзвонила чоловікові. «Ти де? Коли додому повернешся?» «Не знаю. Я поки що вирішив залишитись у матері. Мені потрібно розібратися в собі». «Ну і розбирайся поки». Олена дала собі слово, що більше йому не подзвонить і не напише. Цієї ночі вона не змогла заснути. Всю ніч вона бродила по квартирі і вела у себе в голові діалог з чоловіком. Але ні до чого здорового так і не прийшла. Обіцянку свою вона витримала. Пройшов місяць, а від Сергія жодної звісточки не було. Олена не змогла витримати і подзвонила до свекрухи. «Марія Валентинівна, а Сергій не говорив вам про те, коли збирається повертатися додому?»
Він подав на розлучення, дитинко моя. Довела ти все-таки мого сина, дурепо. Сергій і справді розлучився з Оленою. Він часто приходив до неї додому, щоб побачитися із сином. А Олена все чекала, що він повернеться. А у нього цього навіть в думках не було.